Мої вітання всім! Запрошую вас, мої любі діти, на цікаве заняття. І сьогодні пропоную разом зі мною зробити ось такого ангела-охоронця. Лише подивіться, який він гарний. Справжній символ захисту та турботи. Зроблений він, діти, із соломки. Для того, щоб цей ангел-охоронець був справжнім охоронцем і справжнім оберігом для вас та вашої родини, треба, коли ви будете його робити, дуже думати про хороше. І, звісно, щоб був гарний настрій. Ну що, погоджуєтеся?
Так!
Ну, починаємо. І починати треба з того, щоб підготовити солому. А ви знаєте, як підготовити солому?
Ні.
Ні? Його треба просто залити гарячою водою. І суха соломка, вона дуже крихка. А коли її заливаєш водою гарячою, і вона постоїть хвилин 20-25, то вона стає дуже, дивіться, яка м'ягенька та податлива. І з неї можна все-все-все зараз робити. Ну що ж, починаємо. Беру дві соломинки і закручую його ось так от. Спочатку роблю ось такий гудзиком. Тому що я зараз буду, діти, робити ореол. Ореол для нашого ангела. Зав'язую на два вузлика зав'язую. Ось так, міцненько. Зараз будьте уважні, подивіться, яким же чином я буду це плести. Одну соломинку загнула вправо, а другу під 90 градусів на себе. Ось так знов зліва і від себе. Справа і на себе. Тримайте куточок 90 градусів. І ось так, ось так. До кінця. Дуже гарний у нас повинен вийти ореол. Зараз покажу плетіння, яке виходить. Ось, подивіться. Подивіться, яке плетіння виходить, бачите?
До кінця доплітаємо і потім з'єднуючи ось так, щоб було ось таке коло вийшло. Це вже готовий ореол. І будемо робити рученята. Для цього треба взяти три соломки і зв'язати на початку. Зав'язуйте міцненько. Ось так. Два вузлика зав'язала я. Соломка у мене, дивіться, мокра. Її можна навіть отак розплющувати. І зараз буду заплітати, мов дівочу косу. Я знаю, що дівчаткам це буде легко зробити. Ну, хлопчикам трошки буде важче. Ось подивіться, зліва та справа. Зліва. Ось так підрівнюємо пальчиками та справа. Знов зліва та справа. Розплющуємо саму соломку ось так. Довжина рученят може бути сантиметрів 10. Ось таким чином. Ось закінчили. І зав'язуємо в кінці, знов зав'язуємо вузлик. Ось так міцненько. Один вузлик і ще один. Ось у мене такі ручки вийшли. Решту обрізаємо. Подивіться, які рученята. Далі будемо робити крила. Крила ангела. Для цього беремо сім трошки менші за розміром соломинки. Подивіться, сім. І кладемо їх паралельно. Ось таким чином. Прокрутили ниточкою один раз, другий раз. І оба кінця знизу тримаємо. Далі будьте уважні. Ось я тримаю двома пальчиками лівої руки, притиснувши. І зараз отак раз і стягнула одним рухом. І в мене вийшло ось таке віяло. Подивіться, яке віяло вийшло. Справжні крила. І зав'язую. Ось і вийшли в мене крила. Все дуже легко. Зав'язуємо один раз і ще раз.
Ну що, у нас все готово. Є у нас крильця, є ореол, є рученята. Починаємо збирати ангела. Беремо 12 соломинок, підрівнюємо їх ось так. І відступаємо 1 сантиметр, ось так на пальчик. Дуже міцно ниточкою ось таким чином перев'язуємо. Дуже міцно треба перев'язати. Зав'язуємо на два вузлика. Ось так, щоб не розв'язалося. Зараз будемо кожну соломинку в різну сторону ось так розхиляти. Куди соломинка буде йти? Так хай і лягає. Подивіться, ось так. Одну за одною. Це ми робимо вже голівку свому ангелу. Ось так. Ось, подивіться. Оце вже така голівка. Беремо знов ниточку і ниточкою ось так перев'язуємо. Знов зав'язуємо на два вузлика, щоб не розв'язалося. Решту обрізаємо. Ось подивіться, яка в нас голівка вийшла.
Будь здоров.
Ну, зараз будемо збирати ангела. Відкриваю половину соломинок і закладаю крильця. Ось таким чином. Ззаді ще відхиляю дві соломинки і вкладаю ореол. Ось так, він буде навіть над голівкою. А впереді ось так відхиляю теж декілька соломинок і вставляю рученята. Ось так. Бачите, який гарнюній вже виходить? Поправляємо і ниточкою все це перев'язуємо. Ось так. Зав'язуємо знов на два вузлика.
Подивіться вже видно, так, що це ангелочок такий. Вже видно, в нього і ареол є, і крильця, і рученята. Залишилось лише тільки його трошки підрізати йому внизу соломку. Підрізаємо одне крильце і друге крильце підрізаємо рівненько, щоб було все гарно, симетрично. І прикрашаємо свого ангелочка. Можна використати ось такі стрічечки жовто-блакитні. Сьогодні ви цього ангелочка робите для себе, для своєї родини і для нашої України. Щоб був цей ангел оберігом для вас. Ось такий ангел у нас вийшов. Бажаю вам мирного неба, Божої опіки, і хай ангел, якого ми сьогодні з вами створили, оберігає вас, вашу родину і нашу Україну.